Зараз ми знаходимося у місті Чорнобиль.
Зараз ми знаходимося в Чорнобилі.
Це одна з тих заброшених хатин, яких тут безліч. А, хати е, стоять пусткою уже е, двадцять, більше двадцяти років.
Ось покинуте, покинуте здання. Страшно, страшно.
І фактично тут немає, ви бачите, що немає, не залишилось жодних речей.
Що зробиш? Ніде навколо ось нічого немає взагалі. Все повністю покинуте та, та розвалене.
Ми не знаємо, що буде далі.
Радіаційний фон тут в межах норми. Ми все вимірюємо. Надіюсь, що це не остання моя зйомка.
І місто, яке ніколи більше не оживе. Ми знаходимося у місті Прип'ять. Місто на самій півночі України, недалеко від білоруського кордону.
Я хожу по слідам Сергія Табакова та Олександра Поліщука. Так, це Чорнобиль.